Була собі маленька машина, яка мріяла літати. Вона завжди дивилася на небо і хотіла бути такою, як літаки і птахи. Але вона не знала, як це зробити. Машина пробувала різні способи, прискорювала на поворотах, стрибала з горбів, навіть прикріплювала до себе парашут. Але нічого не допомагало. Одного разу вона зустріла старого винахідника, який працював над новим проектом. Він побачив машину і запитав її, чого вона хоче. Машина розповіла йому про свою мрію. Винахідник посміхнувся і сказав: «Я знаю, як тобі допомогти. Я розробляю спеціальні крила для машин, які дозволяють їм літати. Якщо ти хочеш, я можу встановити їх на тебе». Машина не повірила своїм вухам. Вона погодилася і подякувала винахідникові. Він прив'язав до неї крила і сказав: «Тепер ти готова до польоту, але будь обережна. Крила ще не протестовані і можуть мати деякі недоліки. Не лети занадто високо або занадто швидко». Машина обіцяла бути розумною і поїхала на аеродром. Там вона запустила свої крила і почала плавно підніматися в повітря. Машина відчула неймовірне задоволення від польоту. Вона могла бачити все навколо себе – поля, ліси, річки, міста. Літаюча машина могла летіти куди завгодно і коли завгодно. Машина стала найщасливішою на світі. Вона забула про всі свої проблеми і турботи. Машина забула про обережність і поради винахідника. Вона хотіла летіти все вище і швидше. Літаюча машина хотіла бути кращою за всіх, але це було її помилкою. Коли вона досягла хмар, її крила почали глючити. Машина злякалася і спробувала повернутися на землю, але вже було пізно. Її крила відмовили, і вона почала падати. Машина кричала про допомогу, але ніхто її не чув. Вона думала, що це кінець, але, на щастя, вона не була одна. У повітрі був літак, який летів у тому ж напрямку. Він побачив падаючу машину і вирішив їй допомогти. Літак підлетів до неї і схопив її за крила. Він знизив швидкість і почав спускатися до аеродрому. Машина не могла повірити своїм очам. Вона подякувала літаку за порятунок. Літак сказав: «Не хвилюйся, все буде добре. Ти мала велику мрію і ти її здійснила. Але ти забула про головне, ти машина, а не птах. Ти не можеш летіти так, як вони. Ти маєш бути собою, цінувати те, що ти маєш».
Машина зрозуміла свою помилку, вона пообіцяла бути скромнішою і розумнішою. Літаюча машина вдячна літаку за урок і дружбу. Літак приземлився на аеродром і випустив машину. Вона поїхала до винахідника і розповіла йому про свою пригоду. Винахідник похвалив її за сміливість і пробачив її за непослух. Він сказав: ти можеш залишити крила, якщо хочеш, але пам'ятай, лети тільки тоді, коли тобі це потрібно, а не коли тобі це хочеться. Машина подякувала йому і поїхала додому. Вона була щаслива, що здійснила свою мрію, але ще більше, що знайшла нових друзів. Вона навчилася цінувати своє життя і свою особливість. І вони жили довго і щасливо. Кінець.